Добрий день, любі хлопчики, дівчатка! Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, а давайте подивимось у віконечко. До нас у гості завітало світле сонечко. Послухайте про нього віршик. Сонечко раненько встало, золотенький промінь дало, хмарки білі прилетіли, небо ніжно засвітили. Малята, подивіться у віконечко, чи є у нас на небі хмаринки та дощик. Діти, восени буває не тільки сонечко, а хмаринки та йде на вулиці дощик. Пропоную вам зробити картину незвичайним способом за допомогою пластиліну. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку картину «Сонечко і дощик». Для роботи нам потрібна дошка для пластиліну, картон білого кольору та пластилін жовтого та синього кольору і стека. Починаємо з вами працювати. Беремо пластилін синього кольору, відрізаємо два великих шматочка і один малесенький, розм'якшуємо його, розкочуємо між долоняк і робимо ось таку кульку, розплющуємо її. Виходить у нас перша хмаринка. Беремо другий пластилін, розм'якшуємо, також розкочуємо між долоньками і розплющуємо ось так. Беремо маленький шматочок пластиліну, розм'якшуємо і розкочуємо його у велику ковбаску. Потім на маленькі шматочки ріжемо. Це у нас будуть краплинки нашої хмаринки. Беремо наш картон, першу хмаринку, ось так її притискаємо. Потім беремо другу хмаринку, також її притискаємо до картону. Потім маленькі кульки ось так робимо краплинки. Дітки, а зараз ми беремо жовтий пластилін, відрізаємо великий шматочок І невеличкий шматочок. Великий шматочок розм'якшуємо, розкочуємо між долоньками в кулю. Ось так. Підкладаємо, беремо маленький шматочок, розм'якшуємо і розкочуємо його у велику ковбаску. Потім ділимо на невеличкі частини. Беремо нашу картину, розплющуємо нашу кульку і ось так притискаємо, і у нас це буде сонечко. Воно виглядає із-під хмарок. Робимо ось такі промінчики. Притискаємо до картону. Зайве відрізаємо. Ось такі промінці у нас виходять. Пропоную вам, малята, вдома зробити свою композицію «Сонечко та хмаринки» та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!